Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас із імені освітян Хмельниччини. Тема моєї доповіді – освітній хаб, який був організований на теренах нашої області під час воєнних дій. Направду, Хмельницька область з початку війни почала приймати багато внутрішньо переміщених осіб. Іноді ми приймали до 300 тисяч осіб протягом дня. Зараз залишилося 103 тисячі внутрішньо переміщених, які зареєстровані і проживають у Хмельницькій області. Серед них 6,5 тисяч дітей, які навчаються в закладах загальної середньої освіти. Також є внутрішньо переміщені підприємства, їх 56, і також релоковані навчальні заклади. Це Бахмутський фаховий коледж культури і мистецтв, Харківський національний університет внутрішніх справ, Херсонський національний технологічний університет, Маріупольський будівельний фаховий коледж. Також до нас переїхали Сумський ліцей Академії прикордонних справ України. Хочу сказати, що все це вимагало певних зусиль щодо зміни освітньої парадигми, щодо підходів до організації навчання, особливо з огляду на запити внутрішньо переміщених осіб, на необхідні зміни професійних навичок, м'яких навичок, soft skills в умовах воєнного часу. Тому за підтримки Міністерства освіти і науки України спільно з Інститутом модернізації змісту освіти, Асоціацією інноваційної та цифрової освіти ми розпочали ініціативу по створенню освітнього хабу. До нього доєдналися навчальні заклади Хмельницької області, до нього доєдналися наші територіальні громади і також окремі підприємці, приватні освітні структури, які почали надавати послуги соціального, психологічного характеру, педагогічні та освітні, запропонували педагогічні та освітні програми. Майже в кожній пілотній громаді Хмельниччини було організовано такі освітні хаби, тобто ця мережа дала змогу на теренах усієї області залучити як внутрішньо переміщених осіб, так і мешканців області, які потребували підтримки саме освітянської, психологічної, для того, щоб здобути нові знання, щоб реалізувати свої потреби в професійній орієнтації, а також отримати психологічну підтримку. Хочу сказати, що ця ініціатива виявилася достатньо такою заразною, і вона почала поширюватися на інші області України, а також на інші держави світу, зокрема в 4 західноєвропейських державах організовано освітні хаби для українців, які зараз там перебувають. Які ж основні напрямки діяльності хабу? Звичайно, перш за все, це професійна орієнтація, це професійне консультування для діагностики особистості, це психологічна підтримка, це організація навчання та підвищення кваліфікації для усіх категорій населення і в першу чергу для внутрішньо переміщених осіб. Це різноманітні короткотермінові курси, знову таки з зазначеною вище метою. А також зараз ми перейшли уже на більш вищий щабель, ми співпрацюємо з донорськими організаціями, провідними науковими і освітніми організаціями України і, наприклад, займаємося підготовкою тренерів, підготовкою осіб з особливими освітніми потребами, відповідно актуальними професіями тощо. Дійсно зазначу, що всі послуги хабу є безкоштовними, тому що заклади освіти дуже активно і відповідально віднеслися до цієї ініціативи з розумінням ситуації. І ми використовуємо усі маркетингові інструменти для того, щоб залучити зацікавлені сторони. Тобто у нас працює і Facebook-сторінка, у нас працює сайт, ми використовуємо всі інформаційні ресурси наших партнерів, в тому числі і Департаменту освіти і науки, і обласної військової адміністрації, і закладів освіти, які беруть участь в проектах, і сайти, і інформаційні ресурси донорських організацій для того, щоб максимальна кількість людей долучилася до навчання, психологічної підтримки та відповідних консультацій. Як я вже говорила, дійсно коло достатньо широке партнерів, і мені дуже приємно, що немає жодної установи, жодної організації, приватного підприємця, до яких ми би звернулися і не знайшли розуміння в тому, що необхідно організовувати тренінги, курси, освітні такі програми як для хмельничан, так і для внутрішньо переміщених осіб. Фактично дуже багато долучилося донорських організацій, це і Організація Об'єднаних Націй, певні її структури, і ЮНІСЕФ, і Товариство Червоного Хреста України. Таким чином, це дало змогу сформувати абсолютно інноваційний освітній продукт на теренах Хмельниччини в умовах воєнного часу. Хочу сказати, що дуже багато зусиль було спрямовано на професійну самореалізацію. Тобто, розуміючи ситуацію, коли людина опинилася в новому регіоні, їй потрібно знайти роботу, їй потрібно знайти для себе самозайнятість і хоч якимось чином розвантажитися від важкого емоційного стану, ми намагалися спільно з закладами професійно-технічної освіти, закладами вищої освіти запропонувати одно-, дводенні, тижневі, двотижневі, місячні, двомісячні курси для того, щоб люди опанували в першу чергу нову професію. Зараз я вам покажу це детальніше. Крім того, ми звертали увагу на розвиток особистості, і це були курси по розвитку хобі, розвитку якихось власних творчих здібностей, творчих орієнтацій. Це, наприклад, курси флористики, курси живопису, курси музики, які дали змогу дійсно емоційно не вигорати в умовах такого важкого навантаження.
Такі позитивні проекти є в гуманітарно-педагогічній академії міста Хмельницького. Такі проекти є в професійному ліцеї номер 10, знову таки міста Хмельницького. Такі навчання проводилися в Ярмолинецькому агропромисловому ліцеї, вищому училищі номер 11 міста Хмельницького та багатьох-багатьох інших закладах освіти. Зокрема, у місті Кам'янці-Подільському на базі міського ліцею проводилися українські студії, куди з задоволенням завітали внутрішньо переміщені особи, місцеві жителі. Вони слухали лекції по історії України, по краєзнавству, з української мови. І це все інтегрувало людину все краще і краще у міську громаду і давало їй змогу знайти як соціальні зв'язки, так і професійну орієнтацію. Мені дуже приємно, що ми успішно співпрацюємо з Товариством Червоного Хреста України, і саме від цієї організації є маса підтримки як фінансової, так і методологічної в плані професійної кваліфікації, а також в плані психологічної підтримки дітей і підлітків, особливо з регіонів, де зараз проходять воєнні дії і тимчасово окуповані. Саме завдяки Червоному Хресту України, як ви бачите, ми провчили майже 150 осіб за різними спеціальностями, а також організували понад 30 різноманітних тренінгів, курсів, виховних годин для дітей тимчасово переміщених осіб. Також хочу сказати, що на запити по психологічній підтримці була отримана співпраця з педагогами і психологами, в першу чергу психологами і соціальними педагогами всіх територіальних громад області. Ми проводили методичні семінари по навчанню арт-методик, арт-терапії, яку активно застосовується для психологічної реабілітації, і започаткували на теренах Хмельниччини навчання для тренерів по хібукі-терапії. Також ми залучили Хмельницький національний університет, їхню шикарну лабораторію по реабілітології для того, щоб надавати підтримку внутрішньо переміщеним особам з особливими потребами. На мою думку, освітній хаб Хмельниччини – це направду інноваційне і динамічне утворення. Ми бачимо важливі перспективи для розвитку освітнього хабу також після нашої перемоги і у мирний час. Через саме цю платформу ми хочемо транслювати інноваційні освітні ідеї, зокрема реалізовувати навчання по STEM освіті, створити STEM-лабораторію і STEM-центр. Ми хочемо зробити освітній хаб Хмельниччини об'єднанням для реалізації самих інноваційних технологій і ідей в сфері співпраці бізнесу і освіти. І тому думаю, що підтримка колег, наша співпраця, вона приведе як для менших освітніх втрат, про які ми зараз говоримо, так і для повноцінної самореалізації і розвитку особистості після воєнний період. Дякую всім за увагу, успіхів, слава Україні!